Все ж таки дивився, дивився. Це ж у нас S один Ultra, а це S один Max. Зовнішній вигляд то однаковий, але моделі інші. Тому давайте це розпакуємо окремо і подивимося, що у нас тут, яка різниця. До речі, я перевірив S один Ultra. Ну, по качеству середнє качество, а от гучність досить непогана. Ну, те ж саме. Ага, о, це вірно, я так і замовляв. Тому що це жінці замовляв. Так, ну, красивий такий, я не знаю, який колір, не білий. О, зовсім інша модель. Дивимось. Значить, вкладиші маленькі. Так, до речі, тут нема ніяких плівочок. Дивлюся. Так, ось такий зовнішній вигляд. Дивимось. Зовнішній вигляд. Так, як бачимо, індикатор. Так. Давайте цей роздивимось трішки правий. Ну, в принципі, все. Нічого тут такого немає. Так, що в нас тут ще подивимось? Type-C, індикатор спереді. Ну і все, в принципі. Оформлено досить красиво. S один Max. Ну, а це і все, що я хотів трішки зняти. Так, до речі, кришечку знімаю. Вмикаються. Ну, треба перевіряти, бо так важко що сказати. Ну, це і все коротенько. Зняв такий огляд. І ще, ну, тут, мабуть, те саме все. Амбушюрчики, що там, і кабель зарядочки коротенький. Нічого такого немає. Все, дякую за увагу.